Ой, хочу вам розповісти про те, як я збирала серію «Двір шипів і троянд» у старому виданні. Чесно кажучи, я давно хотіла прочитати цю, цю серію від Сари Дж. Маас, але, але так сталося, що я мені не сподобалося оформлення оригінальної книжки і те, яке вони, воно мало б бути а, взагалі. Тобто, ну, ці дуже яскраві кольори мені не дуже сподобалось. Тож я вирішила, пошукаю-ка я в старому виданні, але на українській мові. А вже ж ми українізуємося, і я хоч, хочу читати українською. І так сталося, що я не могла знайти першу частину. Її ніде ніяких книгарнях не було вже. І, а були тільки друга і четверта. Я така печалька. І я вирішила трішечки відкласти це питання. І мені перед Новим роком мої подружки, вони вирішили мені подарувати книжку. І що вони, і що вони мені подарували? Вони вирішили мені подарувати книжку від Сари Дж. Маас. І як ви думаєте, що вони вирішили мені подарувати? Ну, вони домовились, і одна з них подарувала мені «Двір мороку і гніву». Скажу вам так, а, це друга частина серії. І я не могла е, почати читати серію з другої частини. І я така, хм, потрібно почати займатися цим питанням. Тож, а як я збирала цю серію далі, ви побачите у другій частині.